За рішенням ветеранських організацій міста, вже четвертий рік поспіль делегація з Нікополя напередодні річниці визволення міста від німецько-фашистських загарбників вирушає по місцям бойової та трудової слави з відвіданими столиці України Києва. четвертого лютого о шостій ранку всі бажаючі зібрались біля міськвиконкому, вислухали інструктаж та вирушили в дорогу.
Вы будете представлять сегодня и по восьмое февраля включительно нашу громаду, наш город, жителей города Никополя, в славной столице Украины, в воинских частях и коллективах, где служат и работают, где в первую очередь где служат наши никопольчане, где работают наши почесні громадяни города Никополя, я имею в виду известные в Украине. Вы будете встречаться, кроме того, что э, с самими служащими, будете встречаться с военнослужащими наших воинских частей.
По маршруту Нікополь-Київ-Нікополь вирушили ветерани війни, органів внутрішніх справ, молодь з клубу «Патріот» та представники засобів масової інформації.
Я вам желаю, чтобы вы благополучно вернулись, благополучно съездили, зарядились энергией, бодростью. И передайте, пожалуйста, низкий поклон тем святым местам, где проходили тяжелые жестокие бои. Я думаю, что вот эта поездка, она вселит в вас уверенность в том, что наши предки, они достойно защищали нашу Родину, и вы будете достойными продолжателями этих традиций. Удачи вам, в добрый путь!
По традиції провести в добру путь нікопольчан та надати їм своє благословення прийшов протоїрей Микола Марущак. Автопробіг тривав з четвертого по восьме лютого. Делегація з Нікополя побувала у київських військових частинах, де служать нікопольчани, та відвідала різноманітні пам'ятки культури.
Побывала в музее Великой Отечественной войны, в музее диорама «Битва за Киев», в музее Чернобыля, в музее э, национальном заповеднике Киево-Печерская лавра.
Відомо, що при визволенні Києва там загинуло багато нікопольчан. П'ятеро стали героями, а наш земляк Павло Таран – двічі героєм Радянського Союзу. Делегація привезла землі з місць поховання воїнів. Патріотичний марш по місцям бойової слави проводиться не вперше, проте поїздка стала можливою лише завдяки допомозі небайдужих.
Не смогла бы состояться такая э, вот длительная поездка на протяжении пяти дней, э, если бы не была оказана помощь э, спонсорами. Главную помощь оказали это депутат областного совета Куцин Владимир Семенович, депутат областного совета Фельдман Александр Исаакович и городская организация политической партии «Партия регионов».
Подібні заходи планують і на майбутнє. Їх мета – патріотичне виховання молоді.